Друзі, всім знову привіт-привіт, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні, сьогодні покажу вам новенький тракторець. Це нова моделька, вже оновлена. Тут багато нових фішечок, тому ми пройдемось по ним скоренько і, в принципі, покажу вам більш-менш е, конструктивне відео. Е, більш точні характеристики дивіться, будь ласка, на сайті те бе мак крапка ком крапка ю а. Він буде прикріплений внизу під цим відео. Бажаю гарного перегляду. Ну, що можна сказати про даний трактор? Трактор хороший, трактор новий, трактор той, який спроможний виконувати різні функції. Багатофункціональний, багато він зможе виконувати завдань та поставлених перед ним задач. Це відносно нові трактори. ENEY е, випускає трактори е, різних потужностей е, від сорока, маємо в наявності від сорока і до двохсот е, кінських сил, друзі. Дана моделька це Т Е п'ятсот чотири, є Т Е, є Т Б. Т Б це більш важкий, це Т Е модель. Е, маса даного трактора заявлена в технічних характеристиках дві тисячі сто шістдесят кілограмів. Пізніше будемо зважувати обов'язково. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нас. Доставочка по всій Україні, до речі. А ми переходимо до огляду. Передня гума вже відповідно до п'ятдесятисильних тракторів і встановлена вісім і три на двадцять, диск розбірного типу. Передні крила встановлені на посилених вже дугах. Задня гума дванадцять і чотири на двадцять вісім. Мається довантажувач і розбірного типу диск регулюється за допомогою ступиці по пів осі, друзі. Точні характеристики всі в цифрах, дивіться, дивіться, дійсно будуть на сайті прикріплені. Передні противаги хотілося їх бачити тут більше, адже виглядають ці чотири штучки дійсно кумедно, але що є, те є. Є місце, що є, те є. Це те є, друзі. Це не Т Б, це Т Е. <clears throat> Тут є місце, друзі, на яке можна щось дочепити, довантажити. І, в принципі, питань у вас ніяких не буде. Передній міст бачимо редукторний та зроблений вже він в підсиленому стилі. Підсилений варіант, гідрооб'ємне рульове керування, двобічний іде циліндр, в зашитий такими от кожухами. Гідрооб'ємне рульове керування має свою окрему систему, як зазвичай, і, в принципі, питань по ній не виникає. Капот в новому дизайні, В принципі, він йому пасує, і зелений колір дуже личить даному тракторцю. Піднімається капот дуже просто, два газових упори. І бачимо, що в підкапотному просторі тут у нас основним являється, звісно, двигун. Двигун тут е, відповідний е, до п'ятдесятисильного трактора, встановлений він з маркуванням А чотириста дев'яносто вісім, завод Шейянг Сінчай. Отак от. Бачимо тридцять шість і вісім кіловат. Все як положено, тобто питань нема. Вихлопна система звичайна, колектор, коліно і вихлопний у нас йде глушник. Два роздільних ен ша насоси по правій стороні вже стандартно на рульове керування та на основну гідравліку. Генератор встановлено тут на сімсот п'ятдесят ватт. Охолодження рідини з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини, сіточки захисні, поділені на секції. Додатковий йде у нас розширювальний бачок на антифріз. Попереду встановлений бачок на мастило в гідрооб'ємне рульове керування. Попереду встановлений акумулятор сто двадцять. Також маса розташована під капотом в самому безпечному місці, туди там, де найменше потрапляє бруд. І не стільки зусиль докладає, власне, вже нові системи, е, відкривання капоту, щоб якби закрити, відкрити. Тобто нема питань. Бачимо, попереду радіатора основного йде радіатор кондиціонеру. Компресор кондиціонеру працює на паску від двигуна. Також на двигуні встановлений компресор. Компресор у нас іде з можливістю відключення та підключення, що, е, про що свідчить цей важіль, яким, власне, і, і відбувається керування ним. Механічна паливна система, звичайна, без всяких вигадок, без всяких, е, там вигадувань. Блок з запобіжниками та релешками у нас захищений, бачимо пластмасовий такий корпус, отакий от ящичок. Все дуже добре зроблено. Пластиковий фільтр па-, е, повітряний, друзі, іде бокового типу, іде виведений до даху, і він тут іде вже бумажного типу, друзі, до речі. Е, фільтри паливні і масляні, всі на своїх відповідних місцях, це все є.
Друзі, система е, зчеплення тут іде у нас подвійної дії. До речі, одна свічка розжарювання. Система фільтрації у нас іде як палива, так і мастила. Досить хороша та вдосконалена.
Є трактор новий, друзі. Заміна після п'ятдесяти мотогодин перших, а там далі по технічній книжці. Стартер, ресівер і, в принципі, от попередку ми і розібрались що до чого. Агротехнічний просвіт тридцять п'ять сантиметрів.
І ще також є плюсом в даному тракторі те, що все-таки є, друзі, два гідровиходи вже виведені сюди наперед для встановлення якогось лопати, якогось ковша, челюсного якогось навантажувача або тому подібної агрегативної системи. До речі, така функція є, як замовлення, встановлення додаткових навісних систем, споруд, друзі, є. Так що звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят сім сто шістдесят вісім п'ятдесят вісімдесят, вас проконсультуємо без всяких питань. Боковий пластиковий паливний бак об'ємом іде на сорок п'ять літрів з відповідним датчиком на рівень палива. Зручно розташований, також собою являє якби сходинки, зроблено дуже, дуже цікаво, цікавий стиль. Закриваю капот. Ой, а це, а це що-то пішло не по плану. Отак. Отак, о. Ну, це чесний огляд, вирізати нічого не буду. Як, в принципі, зазвичай ніколи і не роблю такого. Так. Що, по кабіні чи позаду? Давайте перейдемо, мабуть, назад, як і раніше ми це робили. Позаду також має гарний вигляд. Тут у нас навісна система з примусовою гідравлікою, два виносних гідроциліндри, які е, підіймають дев'ятсот кілограм, заявлено. Відповідні гвинти, відповідні розкоси. Система зроблена правильно максимально, все на відповідних рівнях та положеннях. Також в комплекті йде отака ось поперечина, друзі. Змінні крюки під яблука. Крюки під змінні яблука, друзі. Замінюються, до речі, і можна переставляти, використовувати обладнання, якщо у вас є якесь своє вже. Система під прицепчик, тобто є отака от система, яка регулюється по виліту та по куту нахилу. Шестишліцевий вал відбору потужності. Зараз вам його продемонструю, відкрутивши колпачок. Вал відбору на дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Все бачимо, збережено у відповідному вигляді. А, так, третя точка у нас відповідного розміру. На, на гачку такому ось вона крепиться. І до цього питань немає. Роздільна ванна тут, окрема гідравліка йде від трансмісії. Задній міст е, відповідний, звичайно, підсилений ребрами отакими от.
Люди, хто хоче, може брати, хто не хоче, може не брати. Дивіться, тут же ж ніхто ж вас не примушує. Кабіна стоїть на подушках, демонструю вам одразу, поки туди нирнув. Тут у нас іде конектор на вихід повітря. Розеточка вже встановлена. Плюсом даної модельки також є те, що тут вже йде важіль керування навіскою ззаду, тобто з місця. Ви собі самі стали і незалежно рухаєте, керуєтесь. Розподільник тут встановлений чотирьохсекційний, три плаваючих. Плаваючий йде на основну і на два гідровиходи додаткових. На передній немає плаваючого режиму. Але, в принципі, можна перекинути, ну, щоб ви самі розумієте, перекинули, змінили місця і все у вас, в принципі, відповідно робиться. Оснащений відповідним розширювальним бачком для мастила в гідравліку для забезпечення повноцінного функціонування навісною системою, друзі, додатковою. Номерна табличка з підсвіткою номера. І, в принципі, по задній частині я вам все так коротко і розповів. Кабіна, друзі, переходимо потихесеньку, потихесеньку, помалесеньку до кабіни. Пластиковий дах зеленого кольору, відповідного. І бачимо, що тут встановлено дві мигалки. Тобто трактор зроблений для, як для людей, так і для комунальних будь-яких підприємств. Друзі, камера заднього виду і дуже і дуже гарне, яскраве, доречне освітлення йде задньої робочої частини. Також йдуть оновлені ліхтарі задні, бачимо, максимально вони змінені в своєму дизайні та стилі. Крила також змінені, йдуть тут уже пластичок. Бачимо, постійно щось змінюється. Це дуже добре, коли розвивається, коли нічого не стоїть на місці, коли йде розвиток. Ну що, покажу вам кабінку. А перед тим, друзі, ще хотів би показати попереду, я забув вам додати те, що також попереду встановлені оці освітлювальні прилади, отакі от діодні, що надають перевагу в роботі вночі взагалі без всяких питань. Також діодна лінзована оптика, діодні повертачі та габарити та ближнє світло. Кабіна це у нас іде, бачите, хлопці застелили, щоб не псувати гумовий килимок. Тут гумовий килимок такий рифлений іде, рівнесенька підлога, підвісні педальки, сидіння, чесно кажучи, бюджетне.
Залазити доволі зручно і розміщуватись доволі зручно. Оцей пластик, він дуже гарної якості, якщо чесно, тактильно дуже приємний. Бачимо, що тут різні підстаканечки, резервуарчики маємо в наявності. Так, по важелям керування. Основна тут коробка йде на чотири ступеня, чотирьохступінчата коробка передач і реверс. Вперед-назад. Також е, швидкий хід та понижений хід. Навпаки, оце швидкий, це понижений. Тобто маємо вісім передач вперед, вісім передач назад, друзі. Вал відбору потужності на дві швидкості з відповідними цифровими показчиками, написами є. Відключення, підключення переднього мосту. Тук-тук-тук-тук. Підходить. Блокування диференціалу є. Є. Управління навісною системою є. Є. ю ес бі виходи два штучки по наявності і під, е, при, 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 припулювач, припалювач, присмалювач. Так, керування навісною системою, тобто додатковими гідровиходами. Отак от зроблено вже. Цікаво. Ну, тут, чесно, дуже подібно до скаута. От коли сидиш, майже як в скауті. Так, ручний газ у нас розташований на дальньому кордоні. Також бачимо, там у нас резервуар для склоомивача. Оснащений переднім склоочисником, тут іде, або по-народному двірничком. Позаду ж такого немає. Так, заводиться даний трактор за допомогою ключа. Безпечний запуск встановлений через вижим зчеплення. Пізніше продемонструю вам. Глушиться ось глушилкою примусовою, перекривається подача палива. І бачимо, тут по датчикам у нас наступним чином йде історія. Це у нас датчик на, власне, тиск в самій системі по повітрю. І приборна панель іде тут, ну, чесно кажучи, сама краща. Реально, три датчики механічних на температуру, на тахометр і на рівень палива в системі. Обчислення мотогодин йде в цифровому електронному форматі. Оп, оп, спіймав, спіймав. І індикатори, індикатори на помилки та на освітлення. Всі клавіші розташовані в найзручнішому місці. Ось. Чик-чик-чик-чик. По верхнім освітлювачам та керуванням, склоочисником та мигалочками у нас вони в наступному місці. Ось мигалочки, підсвітлювачі, двірничок і склоомивач.
Бачимо, все працює без питань. Все залито, готове до роботи, друзі. Так, вимикаємо. Музичка. ді ві ді-шечка. А, мужики там щось собі жартують. Молодці. Бо два динамічка. Отакі от дефлектори, чотири штучки встановлені. Управління кондиціонером, освітлення салону і фільтр салону, друзі. Також по правій стороні тут у нас вентилятор по дисплею. Дисплей більш-менш адекватний, більш-менш все видно, більш-менш адекватно зроблено. Друзі, ну що, можна, в принципі... А, люка немає, друзі, люка поки немає. Дзеркала заднього виду є в комплекті. Зачиняємо, і кабіна доволі герметична, тихенько тут все. Витискаємо зчеплення, заводимо. Сигнал на кермі. Гідрооб'ємне рульове керування виконує свою функцію на всі сто відсотків, друзі. Кермо не регулюється. Стоянкове гальмо йде механічного типу. Тобто, отаким чином фіксується. І отак. Друзі, ну що, дякую всім за перегляди, ставте свої вподобайки. Дуже дякую вам за коментарі, дякую вам за перегляди, дякую, що ви вірите, довіряєте, поправляєте мене. Дякую кожному, хто не рівнодушний, хто не проходить повз. А я буду йти далі, адже день тільки почався. Буду їхати, мабуть. А, все, мене там товариш он кличе кушать. Піду кушать, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам всього найкращого, щоб ви мали можливість придбати собі трактора дійсно своєї мрії, щоб він вам служив довгі і довгі роки. З вами був я, Тимофій, канал Тракторний Бригадир. Всім привіт від Дмитра, звісно. І до зустрічі в наступних відео, оглядах, в наступних зважуваннях, перегонах і загонах. Друзі, підписуйтесь на нас в TikTok також, там я веду також особливий блог. Він трішечки цікавий, трішечки не цікавий, кому як, друзі, знаєте. Але я його веду, адже це е, приносить мені певне задоволення. Друзі, бажаю всім здоров'я. Пока-пока. Всім тисну руку.